За ініціативи кафедри іноземних мов і студентів факультету педагогічної освіти вже втретє відбувся всеукраїнський форум з міжнародною участю, який мав назву «Іншомовна освіта очима студентів». До цього форуму було залучено понад сто п'ятдесят студентів різних закладів вищої освіти України, міста Києва. Це був і Політехнічний інститут імені Сікорського, це був і Ніжинський університет, і Вінницький університет, і Уманський університет. То, власне, колом наукових проблем, навколо якого було зорганізовано проведення цього форуму, стосувалося різних аспектів вивчення іноземних мов. Студенти говорили і про мультилінгвальну освіту, студенти говорили і про сучасні технології і засоби навчання іноземних мов на різних етапах здобуття освіти. Ну і зрештою, основною тенденцією цього форуму було резолюція про те, що навчання іноземних мов є потужним засобом вивищення конкурентоспроможності сучасного фахівця, власне, не тільки педагога, а й інших напрямів і інших спеціальностей. Оволодіння іноземної мови має, очевидно, системний і наскрізний процес, тому наші студенти не тільки в рамках цього форуму, а й у процесі професіоналізації здобувають освіту, зокрема, із іноземної мови. Наші випускники володіють іноземною мовою, вони пишаються тим, що вони володіють. До речі, у рамках цього форуму відбувалися доповіді, стендові доповіді, і тезиси надсилали свої студенти, які висловлювали своє бажання вивчати іноземну мову, і всі стендові доповіді, всі тези були виключно іноземною мовою. Тому, до речі, ще на цьому форумі були присутні також наші колеги з Кіпрського університету, і нам було дуже приємно, що кіпрські колеги визначили високий рівень володіння іноземними мовами наших студентів. Наукові дослідження на нашому факультеті – це нерозривний зв'язок з освітнім процесом. У нас завжди освіта і наука крокує поряд, тому що без науки немає освіти, а освіта зазвичай ґрунтується на науці. Тому ми в межах нашого факультету реалізуємо такий підхід навчання, заснований на дослідженнях, і наші студенти здобувають свою освіту через дослідницькі проекти, через дослідження, зокрема наукові.